Рівненщина знову у скорботі. На Майдані Незалежності прощаються із захисником Олександром Березою. Олександр народився у Рівному, опановував фах машиніста в Клеванському професійному ліцеї. З тих пір не уявляв своє життя без роботи з автівками.
На його можна було положитися. Він не підводив, треба допомагав, сварився, щось не так, як робиш. Ну, він був наставником хорошим. Він багато хлопців навчив їздити.
У червні минулого року Олександр звільнився з роботи і, нікому не сказавши з рідних, пішов добровольцем до лав Збройних сил України.
Не чекав запрошення, добровольцем пішов. І все, що міг, зробив для перемоги. Наше діло продовжити цю справу, щоб не дарма була смерть воїна-героя Олександра і багатьох-багатьох наших героїв.
У загиблого героя залишились дружина, донька та син. Загинув 41-річний Олександр Береза 27 вересня на полі бою на Донецькому напрямку. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Павло Стецюк. Новини Рівного.